Ну що, шановні, поїхали дзвонити голосом Зеленського до ресторану в Крим. Кримський дворік, щоб замовити увесь ресторан на 24 лютого. Поїхали! Добрий вечір. Добрий вечір. приветствовать вас в ресторане «Крымский дворик». Вы хотите забронировать столик? Сколько человек у вас будет? Значит, смотрите, на 24 февраля мы бронируем весь ресторан. Нас будет примерно 40 миллионов. Даже те, кто уехали, тоже будут. Они не могут пропустить такое мероприятие. А о каком мероприятии вы говорите? Крым повертается туда. До рідної країни. Ми будемо дуже раді. Слава Україні. Героям слава. На все добре, шановний, будь ласка, забронюйте мені на 24 февралі. <рес> Шановні, ну ви це бачили? Це ресторан. прошлий раз ми дзвонили в готель. Став лайк, 10 тисяч лайків, і дзвонимо ще раз кудись.